Нам потрібно збільшити державу. Зап- Захопімо приголосних. Вони тут на карті позначені сірим квадратом. Рятуйте! Тут нікого нема. А що робити? Гей, Ер, я тобі допоможу, біжи. Тут нікого не видно, пішли. Треба сховатися в хаті. Де вони, чорт забирай? Тут ми, напевно, в безпеці. Навіщо ти мене врятував? Я одразу побачив добро в тобі. В тій хаті приголосний. Попався! Бігом в камеру зайшов. Боже мій, я вже тут рік.
М.
Вилазь! Не потрібно воювати, треба ділитися.
До уряду.
Годі воювати, треба миритися і дружити. А справді, навіщо ми воюєте всі бойові дії?
Скасуємо.